Слухай, ну я на тебе розраховувала. Ти ж мені, ти ж мені обіцяв. Взагалі не знаю, що тобі сказати.
Щось сталося?
Все на Стаса?
Дайте вгадаю. Напевно, з хлопцем посварились. Таке буває. Спочатку все ідеально, а потім помічаєш недоліки.
Давай.
Якщо вам цікаво, є один спосіб змінити людину.
Скажи, невже?
Потрібно уявити людину і сказати «Я хочу, щоб ти був», і продовжити фразу. Потрібно уявити людину і сказати «Я хочу, щоб ти був», і продовжити фразу.
Дивимося на Стаса.
Хіба складно спробувати?
Я хочу, щоб ти був уважним. Алло? Так, все нормально. Угу. Добре. Па.
Ще щось?
Я хочу, щоб ти був більш зграбним. Я хочу, щоб ти був стрункішим.
Це все?
Поїхали? Я хочу, щоб ти був розумнішим. Я хочу, щоб ти був вищим. Я хочу, щоб ти був кмітливішим. Я хочу, щоб ти був з блакитними очима. Я хочу, щоб ти був блондином. Я хочу, щоб ти був м- з гарною посмішкою. Я хочу, щоб ти був...
Добрий день.
Ви хто?
Перепрошую.
Що таке?
Це ви хто?
Це квартира мого хлопця. Тут живу я і мій хлопець. Ви хто такий? Це квартира мого хлопця. Що ви тут взагалі робите?
Я перепрошую, тут живу я і моя дівчина. У нас є фотографія з цією квартирою. Я вам зараз покажу. Я вам покажу. Ось, будь ласка, це моя дівчина.